Статні єйські двочубі голуби. Сезон почався. Порізали їм хвости, лапи, щоб на паровування були. Всі подрізані. Вигляду не мають, звісно. Ось жовта самочка. Там самочка сидить на голубеняті. Чорна ряба. Пара білих. Ще білий самець. Жовто-гречана самочка. От самчик красногречаний. Зверніть увагу на голову, яка всі голуби порізані, бо сезон, щоб напаровування було, щоб не було вовтів. От. Чекай, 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 чекай. Іди сюди. Жовта там білохвоста сидить. Там така біла гречана вона сидить. З цим чорним самцем білохвостим спарована. Жовта з тим красним. Всі голуби порізані. Вигляду такого не мають, звісно. Але я викидав раніше відео своїх голубів. Всіх плоскохвості в мене голуби з головами хорошими. Отакі. Сезон почався.